В ефірі новини на UA Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. 103 населених пункти залишилися знеструмленими через негоду на Рівненщині станом на 15 годину. Лінії електропередач вітер пошкодив в усіх районах області, окрім Радивилівського. Про це повідомила речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова. У Рівному журналісти Суспільного знайшли два зламані білборди та чотири повалених дерева. За словами речника служби порятунку в області Дмитра Мельника, травм ніхто з людей не отримав. Більше про це Роман Свирида.
Це будинок за адресою Павлюченка, 28 у Рівному. Рятувальників сюди сьогодні вранці викликала власниця обійстя, аби ті демонтували з господарчої будівлі дах, який зірвав вітер. Знімальній групі Суспільного двері тут ніхто не відчинив.
Там проживає літня одинока жінка, вона до нас звернулася. Покрівля даного будинку із легкого композитного матеріалу. Через сильний порив вітру, якби його не демонтувати, відповідно, воно несло серйозну загрозу життю та здоров'ю громадян, які там проходили, а також могло пошкоджити автотранспортні засоби, які розташовувалися поруч. Загалом ситуація в нас перебуває під контролем обласного управління ДСНС. Наші співробітники разом з комунальними службами намагаються ліквідовувати наслідки негоди. Жертв постраждалих немає.
За інформацією Дмитра Мельника, сьогодні рятувальники також взяли участь у ліквідації чотирьох повалених дерев у Рівному. Одне з них вранці перекрило рух транспорту вулицею Дубенською. На час приїзду журналістів близько опівдня стовбур тут вже прибрали з дороги, а працівники міськсвітла ремонтували вуличне освітлення. Це фото зроблене у центрі міста біля будинку профспілок. Тут впала ялина. Інше дерево впало на тротуар на перехресті вулиць Шухевича та князя Володимира. Очевидців цієї пригоди на місці ми не знайшли. А ці кадри відзняті близько 11 ранку на перехресті вулиць Жуковського та Соломії Крушельницької. Тут повалене вітром дерево також обірвало електромережу. На місці події ми застали працівників тресту зеленого господарства.
Зараз на даний час чекаємо електриків, щоб відключили, тому що порвало провода, вони під напругою, люди не мають права працювати і не можуть. В подальшому відключать провода, буде порізане, гілля буде утилізоване, дрова будуть спалені. Воно рахується так, як наше, трест зеленого господарства дерево.
Ну, воно, бачите, не аварійне, нічого. Впало в зв'язку з погодніми умовами. Таке буває в нас. У нас не тільки тут попадало, повертало з корінням, воно на Київській так само лежить два дерева, потім лежить на Шухевича, на Дубинській поламало дерева. Ну, така зараз погодні умови такі.
Усі ці дерева перебували на обслуговуванні комунальних організацій міста. У зоні їхньої відповідальності перебувають насадження у зелених зонах Рівного. Про це повідомив заступник начальника управління ЖКГ Володимир Лапюк.
Дерева ті, що попадали або ростуть, або попадали, в зелених зонах, на вулицях міста, відповідає трест господарства або ШЕУ. Дерева, які ростуть і, можливо, які впали на території прилеглих або знаходяться на території підприємств, навчальних закладів, садочків, відповідає керівник або власник цього закладу. Відповідно, дерева, які попадали на прибудинкових територіях, відповідає на даний момент або ЖКП, або управляюча компанія, або об'єднання співвласників, або власники відомче житло, тобто власники будинку. Не міняє суті, розумієте, що дерево, що покрівля, що будь-який елемент будинку відповідає власник цього будинку або той, хто обслуговує будинок.
Так сьогодні вранці виглядав білборд на тролейбусному кільці, що на вулиці Дубенській. Тоді тут були помітні поломки утримуючих конструкцій. А це білборд на проспекті Безручка. Такого вигляду він набув сьогодні до обіду. Свідків події на місці ми не знайшли.
За бікборди, за рекламні конструкції відповідає власник. Ми тільки відповідаємо в плані збирання плати за те, що конструкція встановлена на землях міста. Все. Відповідно, по угоді власник відповідає за свою конструкцію.
Як розповів керівник обласного гідрометеоцентру Богдан Масовець, сильний вітер на території Рівненщини не вщухатиме упродовж дня.
Ми спостерігали цих 2 дні, 10-11 березня, вітер до 27 метрів в секунду. Це є другий рівень небезпеки, помаранчевий. Завтра у нас 12 березня ми очікуємо також пориви вітру. Він буде сягати до 20 метрів в секунду, трошки вже менше буде. Це вже у нас жовтий рівень небезпеки, тобто перший. І температурні показники протягом цих всіх наступних днів, а це 3 дні, тобто поночі в нас будуть заморозки, цей циклон приніс заморозки, вночі температури сягатимуть до мінус 6 градусів морозу, а протягом цих днів трьох температурні показники протягом дня будуть сягати до плюс 10. І очікуємо опади у вигляді дощу та мокрого снігу.
Роман Свирида, Аліна Примак, Руслан Савуляк, Павло Ільчук. Новини UA Рівне.
За інформацією речника Рівненської міської ради Миколи Прокопчука, наслідки негоди у Рівному зараз продовжують ліквідовувати два десятка працівників тресту зеленого господарства. Вони вже очистили від повалених дерев проїжджі частини та пішохідні зони.
За його словами, відновлене обірване вранці вуличне освітлення на вулицях Дубенській та Соломії Крушельницької. Також зараз працівники міськсвітла працюють на вулицях Грушевського, Чорновола та Київській. Щодо показаних у сюжеті білбордів, то зараз ми намагаємося знайти координати їх власників, щоб з'ясувати, що призвело до пошкодження конструкцій. Як ми вже повідомляли, на сьогодні Українським гідрометеоцентром було оголошено по всій Україні штормове попередження. Сьогодні на Вінниччині у місті Хмільник через пориви сильного вітру від падіння дерева загинула 29-річна жінка. Вчора в результаті падіння дерева у Вінниці загинула 11-річна дівчинка. Крім цього, від падіння шиферу з даху будинку у Коростишеві загинула жінка. Жителі будинку на Кавказькій 6 у Рівному виступають проти будівництва у їхньому дворі п'ятиповерхового паркінгу на 120 автомобілів. Учора вони зібралися на збори, аби обговорити це питання. Ділянка, на якій мають йти будівельні роботи, вже огородили парканом і на ньому вивісили паспорт майбутнього об'єкта. З нього видно, що замовником зведення парковки є товариство «Ажур». Як розповіла голова ОСББ «Кавказьке» Ольга Яковлева-Гаврилюк, 2 роки тому «Ажур» планував збудувати на цій ділянці 11-поверхівку. Проте тоді жителі звернулися в Державну архітектурно-будівельну інспекцію, яка заявила про неможливість такого будівництва. Дізнавшись про те, що 14 лютого міське управління містобудування та архітектури затвердило товариство «Ажур» містобудівні умови та обмеження, люди знову просять ДАБІ зробити експертизу.
За парканом фактично буде знаходитися ось цей от багатоповерховий гараж, скажімо так. Відповідно, всі ми розуміємо, що це буде і шум, шумове навантаження, це буде і навантаження щодо забруднень повітря. Так? І, відповідно, це викликає, ну, стурбованість всіх мешканців нашого будинку стосовно майбутнього проживання в даному будинку.
Громада ОСББ «Кавказька» категорично проти даного сусідства. І ми виступаємо проти не тільки і не стільки через те, що там нам, наприклад, це не подобається, чи ми проти будівництва. Ні. Місто має розвиватись, це зрозуміло. В даному випадку, от саме на цій земельній ділянці будувати такі об'єкти, що 13-поверхівку, що паркінг. Я вважаю, що це недоцільно, незаконно і це, по суті, просто зруйнує наш будинок.
Дозвіл на розробку проекту будівництва паркінгу на Кавказькій був виданий без розгляду на архітектурно-містобудівній раді, повідомив голова ради, заступник міського голови Рівного Віталій Герман. За його словами, це не є обов'язковою умовою, і управління містобудування та архітектури мало право затвердити товариство «Ажур» містобудівні умови без колегіального розгляду. Ми зв'язалися з директором «Ажура» В'ячеславом Кочубеєм. Той підтвердив, що дозвіл на проєктування паркінгу його фірма отримала, а будівництво розпочнуть, коли проєкт пройде експертизу в обласній ДАБі.
Додамо, що за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», В'ячеслав Кочубей є не лише керівником, але й одним із засновників товариства «Ажур». Також в системі «ЮКонтрол» він зазначений як керівник та співзасновник житлово-будівельного кооперативу «Набережний квартал 1» та співзасновник фірми «Інтерспецмонтаж». Останнє, нагадаю, нині проводить роботи у приміщенні колишнього кафе «Русана», що у Рівному на вулиці 16 липня. Рішення ДАБІ України щодо дозволу на початок будівельних робіт на стадіоні «Авангард» у Рівному на сайті архітектурно-будівельної інспекції ще немає. Як повідомила нам працівниця прес-служби ДАБІ України Марина, яка не назвала свого прізвища, якщо таке рішення вже є, найімовірніше його оприлюднять до кінця дня. Розглянути документи із заявою на дозвіл про початок будівельних робіт в ДАБІ України мали до 7 березня. Як повідомила пані Марина, цього дня сайт архітектурно-будівельної інспекції не працював, тому рішення могли не оприлюднити вчасно. Нагадаю, тендер на реконструкцію стадіону «Авангард» виграла рівненська фірма «Фіалка». Оголошений кошторис робіт майже 200 мільйонів гривень. Як має виглядати стадіон після реконструкції, ви зараз бачите на своїх екранах. Цей проект розробляла львівська фірма «Артпростір». Презентувала його у квітні 2017 року. Згідно з планом будівництва, триватиме реконструкція стадіону «Авангард» до травня 2021 року. Корпоративні телефони для сімейних лікарів, реконструкція реєстратур, нові інформаційні дошки у коридорах та дитячі куточки з моніторами біля кабінетів. Усе це має з'явитися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» у рамках проекту «Підтримка реформи охорони здоров'я». Його вартість 20 тисяч доларів, повідомила головна лікарка медзакладу Вікторія Покоївчук. 18 тисяч – це грант фонду USAID, ще 2 тисячі доларів – це кошти Національної служби здоров'я, виділені на центр «Ювілейний». Такі гранти фонду USAID, які передбачають інформаційну і фінансову допомогу, в Україні виграли загалом 15 центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Буде проведена повна реконструкція як реєстратури в основному корпусі, так і реєстратури, які обслуговують дві амбулаторії загальної практики в трьохповерховому корпусі. Ми плануємо дитячі куточки, інформаційні монітори, де діти в черзі до свого лікаря могли би переглянути мультфільми. У нас заплановано придбати всім нашим лікарям загальної практики телефони, які корпоративні телефони, які будуть підтримувати інтернет, для того, щоб комунікувати з пацієнтом було зручніше, і я думаю, це буде важливим значенням мати. Тепер дуже багато є скарг на те, що телефони не ті закладені в декларації, що лікарі не відповідають на дзвінки пацієнтів.
На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сайті нашого телеканалу. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.